Ну що, всім привіт! Сьогодні у нас невеличка розпаковка. Приїхало ось такі дві посилочки з Temu. Замовляв десь два з половиною тижні тому. Приїхало новою поштою. Хоча мені всі, всі лякали, що буде їхати Укрпоштою і буде це дуже довго. От. Але ні, приїхало дуже швидко. Я вже навіть і подзабув, бо щось там багато замовляв. У мене ще дві посилки їде. Тому давайте будемо дивитися, що я там назамовляв. Так, це у мене набор таких резинових кілець. Це масло бензостійкі. Так, ось така рукавичка. Там приборну панель торпеда протирати. Тут в мене ще резиночки. Ось. Теж мають бути масло бензостійкі. Трошки впало, нічого страшного. Ось такий інструмент витягувати вм'ятини на автомобілі без пошкодження лакофарбового покриття. Тобто воно, ця фігня клеїться на термоклей, ну, на саму вм'ятину, потім чіпляється і витягується. Не знаю, перевіримо, як воно працює чи не працює. Бо щось вони такі дуже гладенькі, щось мені здається, що термоклей триматися не буде міцно. А може це і добре, якщо він не буде міцно триматися, <laughs> не відірве краску. Так, що тут ще? А, це такі кліпси, там обшивку, щось там чіпляти в машині. Щось я не пам'ятаю, на що їх заказав. Тут дуже багато різних. Так, ладно, це прибираємо. Що там ще? А, мікрофібру таку замовив. Вона має бути, має бути велика, але щось вона така тоненька. Така тоненька. Я там ще замовив штук п'ять. Така дуже тоненька. Я колись в Епіцентрі купляв. Там така прям мохната. Така добра дуже. Це щось тоненьке. Ну, подивимось, помию машину. Подивимось. О, набір кругів на полірувальну машинку. Там від вісімсотої до п'ятитисячної, здається. Мені якраз треба буде там трошки по кузову поробити щось. Так, що це таке? О! Це ці мікрофони для телефону.
До речі, можна буде затестити, як воно працює. Зараз подивлюсь. Мені кажеться, що це така шляпа. Вона навіть з мохнатками. Так, кабель є для зарядки. Такі. А, вони ще з цими. Можна ці цепляти. Угу. Ну, цікаво. Подивимося, як воно працює, не працює. Як... Ага, ось воно вмикається. Ну, заряд... наче навіть заряджено. Це під'єднується до телефону. Ладно, вимикаю. Так, це у мене холодильник пищить. Зараз ми йому зробимо ось так. Ось такі мікрофончики. Два штучки. До них йдуть такі мохнаті штуки, вітрозащита, вітрозахист такий. Ну і сама ця така штука, яка під'єднується до телефону. Type-C брав. Добре, подивимось. Цю мохнатку сюди закинути. Як воно тут було? Так, це пізніше затестю, як воно так все буду прибирати. Так, що там ще? О, набір мідних кілечок. Бо інколи десь потрібно там чи під форсунку, чи де щось. Теж, теж дуже гарна річ. Так, що це таке? А, це знімати хомути, такий інструмент. Щось тут пружинка геть слаба. А, тут її нема.
А, це воно з затиском таким. Це хомути в кого такі, ну, не зажимні на гайках, а такі. Тобто ти затиснув і воно тримає. Треба відпустити. Натиснув на цей курок, рычаг такий. Ну таке воно. Трошки розхлябане. Ну так от, для гаража підійде. У мене в автівці саме такі хомути, і інколи треба щось там зняти, і я мучаюсь, знімаю цим плоскогубцями. Опа, це що таке? Так, де там мій ніж? Ніж. Що таке важке? А, це в мене зламався цей набалдажник на коробку. Ну такий дуже, дуже цікавий такий, відполірований. Це ще в комплекті така штука, яка на саму кочергу чіпляється. Тобто воно сюди. Так, ось так. Воно встромляється. Сюди сам кожух чіпляється. Ну така дуже гарна штука. Коштувало десь щось триста з чимось гривень, здається. Бо давно хотів, в нас тут шукав по місту, нічого не міг знайти. Так, а це що таке? А, це цей. Як його? Такий для номера телефону така штука. На торпеду. Ну, на самоклейці можна приклеїти і таку шторку відчиняти, зачиняти. Ну, прикольно, така, це справді така легенька, бутафорська. Що це тут? Ще якісь. А, я зрозумів, що це таке. Це ось так. Крутити ці цифри. Ну, прикольно. Бо завжди лишається якийсь листочок з номером телефону, коли десь паркуєшся. А так можна буде цю штучку поставити. Так, а це що таке? Так, тут вже все, нічого нема. А що це таке?
Якийсь. Якийсь. А, все. Я зрозумів, що це таке. Це такий набір, щоб знімати клеми, роз... розбирати клеми. Це набір таких відмичок, не знаю, як їх назвати правильно. Бо постійно, якщо щось там по електриці в машині робиш, то мучаєшся, то отверточку, то проволочку якусь підсовуєш, щоб розпотрошити клему. Чудовий такий набірчик. Вже не пам'ятаю, теж там щось триста гривень він чимось коштував. Ось такий чудовий набір. Так. Що там ще? Якісь такі дві великі коробки. Я здогадуюсь, що це таке. Так. Тільки не можу зрозуміти, чому я дві купив. Це ставиться між сидінням. І сюди можна продіти провод для зарядки. Ось так ставити телефон, а тут під е, замок паска безпеки. Ось так, дві штуки. На що я чотири взяв? Не знаю, мабуть, там мені здалося, що там тільки одна вона в комплекті, тому я вибрав дві. Добре, комусь піде на подарунок. Так, ну це те саме, не буду відпаковувати. Так, це що таке? О, це компресор. Маленький такий акумуляторний. Ось така інструкція тут. Щось вона якось через сраку. А, ні. Добре, не буду її розматувати. Саме цікаве це. Так, тут, мабуть, кабель для зарядки. А, ні, тут не кабель для зарядки. Ну, кабель для зарядки теж є. Це кабель для зарядки. Тут там м'яча накачати, щось там продути. Такий перехідник на велосипед на престу. То розуміється, що це таке. Ну і на автомобіль. Ну, щось воно таке. Трошки. Ну, як і все китайське. Хліпеньке таке щось. А ну, саме це цікаве. Взагалі працює. О, працює, навіть заряджений.
А, можна виставити, бачите? Виставити тиск, який там тобі потрібно. М'яч, автомобіль. Можна виставляти, він буде качати до саме цього тиску. Тут ще є ліхтарик. О, можна мусорів ганяти. Це, мабуть, сос. Просто ліхтар, люстра і просто сос. Ще є, бачите, можна на штатив десь вчепити його. А ну, як він працює? Щось тут треба натиснути. Угу, мабуть, отак. Ну, такий шумний. Потім перевірю на автівці, як він працює. Така. Дуже чудово. А, все, я зрозумів. Це не на штатив. Я тупень, блін. Це сюди. Ну, вмикайся. Ну, щось дує. Не знаю, подивимось, як він на автівці буде качати. Так, це збираємо. А, сюди. Так, що там ще є? Тут не дуже багато. Так. Тут фігні. Дуже багато мілкої фігні всякої. Так, нічого більше нема. О, це антенка така. Хто знає. Я хочу. У мене така вона довга антена. Я хотів її свою, думав спочатку відрізати, відпилити там, зробити таку коротеньку, але побачив, що на Temu є така штучка. Можна таку коротеньку антенку. Не пам'ятаю, скільки вона коштувала, щось чи сто, чи сто п'ятдесят гривень. Ну, поміняю. Так. Це що таке? О, це така прикольна штука. Тремовський скотч. Це чіпляти, клеїться на десь на торпедо і чіпляється кріплення для телефону. Якщо в саму вентиляційну решітку не поміщається, бо якщо там у вас якась бездротова зарядка, то вона така дуже масивна і вентиляційну решітку її не вчепиш.
Так, це ще таке кріплення для телефону. Дуже багато реклами бачив в Тіктоці, в Інстаграмі. Там можна на скло, ось така присоска. Ти повертаєш, і вона присмоктується. І плюс ця штука регулюється так, так, як, як треба. Це вже кільце. Тут, здається, під зарядку. Так. Це на сам телефон наклеїти. Типу MagSafe. Якось так воно називається. Так, добре. Це корисна річ. Так. Завтра перевірю, як воно тримається добре чи ні. Так. Я прибираю трошки. Воно не заважало. Так, а це що таке? А, це мені на гітару туди-сюдашечка, як кажуть. У мене хрустить вже. Поміняю. Так. Так, це, це я брав собі, щоб можна було фарбувати з балончиків. Такий пістолет сюди, балон з фарбою, спрей і щось теж там гривень сто воно коштувало. Скористаюсь, подивлюсь. Кажуть, що дуже зручно, якщо з балона фарбуєш. Так. Це освіжувач повітря із цими з капсулами, з ароматизаторами. Такий маленький. О, прикольний, до речі. Прогумований, щоб не подерти. Так, він десь тут. А, тут він ще регулює потік. Якщо вам дуже сильно вже пахне, ось, вибачаюсь, можна перекрити отвори. І сюди. Чи ні? Ага. І сюди капсулка вставляється. Ну, теж такий приколь-, при-, прикольний маленький. Пофокусуйся ти. О. Давай отак. О.
Тут там п'ять різних ароматів. Жасмін, там ще щось. Бо в мене був такий, може знаєте, від робот такий маленький. Так, це що таке? Це ви чули. Так, а що це таке? Дуже цікаво, що це таке. А, все, я зрозумів, що це таке. У мене один повторювач поворотника, поворотника перестав працювати. І це такі бігаючі повторювачі поворота. Чорні, ну тут бігає жовта смужка. Їх взагалі в ідеалі треба ось тут герметиком пройтись, бо в мене в один так попала вода, він перестав працювати. А другий, навпаки, дуже нормально загерметизований, мабуть, і дуже добре працює. Так що поміняю теж. Ну що ж, на цьому в мене все. Підписуємося на канал. Там ще їде дві посилки, але там такі більш для дому будуть вже товари. Тому до наступного відео. Всім гарного настрою!